Доброго всім дня! Чи вже майже вечір. Ви на каналі Виноградник і не тільки сім'ї Ковтун. З вами Коля Ковтун. Сьогодні у нас 29 травня. Сьогодні я хочу зняти деяке відео, ніколи в принципі не знімав по обробці. Цей рік такий є трошки для нас експериментальний. Він з нами, природа експериментує. То морози, то вітра, то гради. І я вирішив в цьому році теж трошки поекспериментувати. Завжди я користуюсь хімією для обробки винограду. Таке як Солігор, Фрегат, Фалькон і так далі. В цьому році я вирішив трошки змінити. Спробувати користуватися органічними засобами. Ось я використовую от такі засоби. Біорост Ауксин, Біорост Бор Плюс. І в цю саму бакову суміш іде Біорост Універсал. Оці три препарати йдуть в бакову суміш. І обробляється виноград. Дуже, дуже хвалять це органічне добриво. Взагалі цю фірму Біорост. Тут дуже багато про неї написано. Ауксин йде для зеленої маси, бор цвітіння. А універсал є універсал. Там є 7 металів і 7 кислот. Через 2 дні, ну 2-3 дні після цієї обробочки я оброблятиму ось таким препаратом. Симбіоз Бар Фоліар. Це все йдуть листові обробки. Цей препарат дуже сильно хвалять. Тут дві азотофіксуючі бактерії. Вона йде як від хвороб, так і по личинкам від шкідничків йде. Ось такими препаратиками я в цьому році експериментую. Раз у 7-10 днів бакова суміш Універсал, Бор і Ауксин. І після неї через 2-3 дні з симбіозом. Що воно з цього вийде, що буде по хворобам і що буде по шкідникам, будемо спостерігати на протязі всього періоду. Жодної хімії в цьому році я ще не використовував. Це вже буде третя обробітка по листу.
Чисто цими органічними препаратами. Так що, кому буде цікаво, спостерігаємо за ним, за результатом цих обробок разом. Сьогодні мені в коментарях писали, що сподобалась і дуже цікава підв'язка. Ось такі вірьовочки. Один дуже гарний товариш мені порекомендував. Я купив цілий мішечок. Ось такі підв'язочки. Зараз спробую підв'язати одною рукою. Двома руками воно, звісно, відбувається набагато швидше і дуже швидко. Ділимо так, закинули колечко і затягнули. Все, воно м'яке, не передавлює. А щоб для того, щоб ще і вітер не гойдав по проволочці, я фіксую ще додатково такого. Все. Він стоїть капітально. Так що навіть одною рукою можна його зав'язувати. Тут ось, бачите, тут без додаткового, просто затягнуто, і воно прекрасно тримає. Ось такі підв'язочки. Давайте ще раз спробуємо. Ще бачите, які вони. Ось таке виходить колечко. І ми його беремо. Перекинули і затягнули. Оп. Воно довго, бо одною рукою, двома руками воно дуже-дуже швидко і дуже надійно. Цим вірьовочкам вже 3 роки. Причепилися, в кінці сезону знялися і на зберігання. І на наступний рік опять ті самі вірьовочки опять використовуються. Повірте, воно дуже-дуже швидко підв'язується. Ось так. Хто ще підв'язує таким способом або ще якимось таким дуже цікавим, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, хто чим підв'язує виноград. А я зараз буду обробляти виноград, а після винограда є такий препарат Епін, Епін Плюс або Епін Максі. Ним я буду обробляти розсаду. Він дуже хороший антистресант.
І зразу після висадки розсади ним обробляють. Дуже гарний препарат, дуже гарна після нього приживаємость розсади. Там капуста, помідори, таке проче. Так що, хто бажає, беріть на вооруження. Чи на озброєння, правильно. Дуже гарний препарат. Епін Плюс або краще Епін Максі. У нас Епін Максі в магазинах немає. Я беру Епін Плюс. Він не так часто використовується. Його можна брати там 2-3 ампулки, в залежності від того, хто скільки складить. Так що, ще раз пройдемося. Це ось у нас лимон. Буквально недавно пересаджений в більший горщик. Ось такий у нас лимон. Це у нас інжири. І це нещодавно висаджені саджанці, які будуть проходити тут період адаптації декілька днів. І після того, як видно буде, що ріст у них продовжується, будуть переставлені на основне місце зберігання, там, де і решта саджанців. Цікаво, чи є ще в когось такі ягідки? Це у нас жимолость. Дуже цікаво. Дуже повишена морозостійкість. Сам цвіт при цвітінні витримує мінус 12 градусів. 28 квітня у нас було мінус 8. Він витримав прекрасніше. Позав'язувалися врожайки. Це більше такі опуклі, такі бочковидні. Це більше такі видовжені. Дуже смачна, дуже корисна ягода. І дуже смачні з неї вареники. Вдруг хтось ще не пробував з ними вареники, рекомендую. Хто вирощує жимолость. Ну, таке. Добренько. Всім дякую. Всім гарного вечора, мирного, тихого. Щира подяка всім захисникам, які боронять неньку Україну. До нових зустрічей. Хай вам щастить. Всього вам найкращого. Дякую, що були зі мною.